Всім привіт, мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. І сьогодні ми будемо говорити про прочитане у травні. Кількість книжок є не надто велика, проте об'ємна. Мені здається, це <laughs> так чи інакше компенсує те, що не так багато я прочитала, а прочитала я чотири книжки, насправді навіть три з половиною, тому що одну я ще не дочитала, але зараз про це все розповім. І це було три книжки в папері та одна електронна. Але на початку відео традиційно вам нагадую про нашу ініціативу «Читаю для З С У». В описі під відео ви знайдете всю інформацію. Якщо ви в пошуку суто читацького способу допомогти нашій армії, то ось, будь ласка, також переходьте на нашу фейсбук-групу BookTube українською. Там дуже часто проводяться різноманітні розіграші, лотереї цікавих книжок, кошти, відповідно з яких ми, звісно ж, також спрямовуємо на допомогу нашій армії. А якщо ви хочете підтримати мою діяльність каналу, то також ви знайдете в коментарях до цього відео закріплений допис про мій Patreon, де ви отримаєте додатковий контент, та банку Монобанку, куди ви можете спрямувати довільний донат на нові книги, відповідно, щоб я <laughs> мала що більше читати. Тож, давайте переходимо до прочитаного у травні. І перша книга, про яку я буду розповідати, це «Збагнути Росію. Свідчення очевидців від Геродота до Кюстіна». Це видавництво Абаба Галамага, і це саме та книга, яку я ще не дочитала. Мені залишилося сто сорок сторінок. Ось, я зараз на двісті шістдесятій. І насправді так, я тут використовую закладиночки, навіть робила якісь поміточки, щоб щось вам цікаве зацитувати. Чому я цю книгу не встигла в травні прочитати? Тому що це справді свідчення очевидців. Тобто тут ми зустрічаємо на сторінках різноманітні історичні коментарі послів, розвідників, військових, які перебували на теренах Росії і, власне, записували свої враження від цієї країни, і ось ми їх просто читаємо. Тобто це не запойне читання. Кілька сторінок в день цього достатньо. Тут, до речі, цікава анотація, яка говорить нам, ця книга – зібрання свідчень очевидців, представників різних епох, послів, співробітників дипломатичних місій, офіцерів, купців, мандрівників про країну, що нині зветься Росією. І тут ще далі трішки до опису, і в кінці є такий пункт, що книга стане в пригоді військовим, дипломатам, бізнесменам, а також усім, хто хоче або не хоче мати справу з Росією. І ось перше свідчення, яке тут є, це від Геродота, грецький історик і мандрівник, чотириста тридцять перший — чотириста двадцять п'ятий роки до нашої ери. Ну і, власне, далі ми будемо просуватися по часі. І останні свідчення тут будуть тисяча вісімсотих років, якщо не помиляюся. Книга справді цікава, вона сповнена багатьма ілюстраціями. Зараз спробую вам щось повідкривати, показати.
Також спробую не забути зняти підзйомку, те, чим я грішу. Видано дуже якісно і читати справді цікаво, тому що тема для нас актуальна. І насправді, якщо чесно, шокує те, що якісь методи російських людей, їхнє ставлення до життя, до побуту, яке було в тисяча п'ятсотих роках, до прикладу, таким і лишилося до зараз. І з якоїсь сторони приємно почитати ось цих чотириста сторінок про те, яким дном є Росія, але з іншої сторони дуже сумно від того, що люди не вчаться на історії, що досі світ та й українці, зрештою, багато років мали щось спільне з Росією і ось, власне, вчать цю мову, говорять на ній, спілкуються, ведуть з ними якісь бізнесові справи, ще якісь. Тому що, власне, якщо проаналізувати те, що твориться <laughs> від початку віків, мені здається, це справді той народ, який би вартувало закрити за колючим дротом, хай собі живуть, територія в них велика, але не мають спільного нічого зі всім цивілізованим світом. І тут я робила собі от невеличкі поміточки, тут насправді дуже, дуже багато всього цікавого, але не бачу сенсу все переповідати, тому що якщо ви самі хочете ось е, прочитати це, то я е, дуже вам рекомендую ознайомитися з цією книгою, е, так би мовити, підтвердити всі ваші здогадки, мати їх в бібліотеці для майбутніх поколінь. І давайте подивимося, що я тут повиділяла ось так навмання. Тутешні люди відрізняються вельми грубою і розпусною вдачею. Мені здається, що їм добре личить вислів пророка, оскільки вони не вірять істині, Бог дав їм живий розум, аби вірити брехні. І це просто, мені здається, ідеальна фраза, яка ілюструє те, що відбувається зараз. Ви ось просто ще раз послухайте, Бог дав їм живий розум, аби вірити брехні. Справді, те, що їм вливається в вуха, сприймається за чисту монету, навіть якщо навколишній світ говорить інакше і є інакші фактори. І так, це лякає, тому що ось цей коментар був, зараз я вам скажу, в якому році. У тисяча п'ятсот сімдесят восьмому його дав Якоб Ульфельд, датський дипломат. Ось так, тобто з тисяча п'ятсот сімдесят восьмого року нічого не змінилось. Ну і справді, ця якась така <laughs> культура поклоніння царю, вона лишилася і, напевно, ще лишиться впродовж багатьох років. Давайте навмання відкриємо якусь наступну мою вкладочку, що я тут хотіла вам процитувати. Надзвичайна сила ворожих військ радше пояснюється людьми, ніж воїнами, а ґрунтується вона скоріше на кількості, ніж на якості. Якось ось так, мені здається, воно і зараз відбувається, тому що якби не їхня кількість, яка просто валить, реально орки навала, Звісно ж, ми вже б давно їх здолали. Тобто методика, стратегія війни їхня залишається такою самою. Ну і тут, звісно ж, не лише ось ця фраза буде наводитися, а багато інакших методик, і це навіть ну, трохи лякаюче. Кажу, що те, що було в тисяча п'ятсотих роках, сімсотих, шістсотих, лишається понині. І давайте ще якусь фразу я виділю. От дивіться, тут цікавий уривок. Ми самі кілька разів бачили в Москві, як чоловіки та жінки виходили охолонити з лазень і голі, якими їх Бог створив, підходили до нас і зверталися до нашої молоді ламаною німецькою мовою з аморальними промовами. До такого розпусного нахабства сильно спонукає їх неробство. Щодня можна побачити, як кілька сотень їх стоять без діла, гуляють на ринку або в Кремлі. Адже і пияцтво вони віддані більше, ніж будь-який народ у світі. Тут, до речі, загалом дуже багато згадок про, ну, звісно ж, їхнє пияцтво, неробство, лінь, про оцю таку, знаєте, грубість, схильність до розпусти і тому подібне. Це свідчення тисяча шістсот сорок сьомого року Адама Олеарія, німецького посла. І, знаєте, я коли ось читала якісь такі уривки, бо тут насправді в дуже багатьох свідченнях ось таке все описано, я розуміла, що тут просто описується простой русский чоловік. <laughs> Оцей, знаєте, хамський, який випиває оцих сто грам. Знаєте, от уявіть цього класичного туриста all-inclusive в Єгипті чи в Турції, або оцих жінок, які реально там, не знаю, вже розвалюються голі, топлес, п'яні і на сонці п'ють горілку. От це то, що <laughs> було в тисяча шістсотих роках, просто трошечки видозмінилося, але таким самим залишилося і в наші роки. Тут, до речі, ще в дуже багатьох свідченнях засвідчується про те, що їхні жінки дуже сильно фарбують лице, білять, фарбують брови, губи, щоки яскраво і тому подібне. І знову ж таки, мені було смішно від того, тому що образ росіянки за кордоном, він також, мені здається, є вже таким стереотипним, як вони виглядають там. І знову ж таки, як ми розуміємо, особливо нічого і не змінилося. Тож таке, звісно ж, рекомендую вам цю книгу, і мені здається, вона має бути вдома навіть ще одне нагадування того, що ні, це не якась там вигадка, що там за останні сто років щось сталося з владою Росії, і ось вони такі стали. Ні, це просто історичний факт, що є така тенденція цього народу, і справді їх треба уникати. Якщо ви чуєте, що <laughs> це національність росіяни, потрібно все ж таки задуматися, чи варто з ними мати справу. Тож таке, звісно ж, рекомендую, оформлення А-ба-ба-га-ламаги просто неймовірне. Наступна книга, про яку я хочу розповісти, я читала її в електронці, і це зоологічна екскурсія супермаркетом Леоніда Горобця, доктора біологічних наук.
Книга вийшла у видавництві Віхола, повторюсь, читала в електронці. Мені сподобалося. Це справді <laughs> така, знаєте, книга, яка, напевно, має бути цікава просто усім. Я неодноразово казала, що я люблю читати про їжу, бо це надзвичайно важливий аспект нашого життя, і мені здається, треба бути трошки таким прошареним у цій тематиці, тому коли я бачу якісь такі книги по цій тематиці, я стараюся їх прочитати. Тож назва говорить сама про себе, зоологічна екскурсія супермаркетом. Тут буде приділена увага саме продуктам, які потрапляють до нашого столу від тварин, тобто це м'ясо, риба. І загалом книга поділена так, що спочатку автор нам розповідає в такому історичному контексті, як розкладаються продукти в супермаркеті, чому саме вони так і <laughs> як це пов'язано з глибинними нашими первинними інстинктами. Тому що так, не все так просто, і от ця логіка розкладання продуктів, вона справді <laughs> має логіку. Далі автор буде вдаватися і в історичну довідку, він буде проходитися окремо по м'ясу і по рибі, розповідати нам різні відмінності, якісь певні уловки, які зараз є, що безпечно, що небезпечно. Ну і, напевно, такий, знаєте, самий гидкий і інтригуючий розділ – це, звісно ж, паразити. Тобто тут буде <laughs> окреме місце виділене їм у книзі, так, я говорю про глистів. І це можливо читати гидко, але треба знати. Ну, якщо чесно, такий коротенький спойлер до того всього, якщо ви не любите екстремального харчування і будете все піддавати нормальній термічній обробці, <laughs> звісно ж, купувати свіжі продукти, трошки звертати увагу на якість, то все з вами буде окей. А якщо ж ви прихильник чогось такого сирого або екзотичного, то майте на увазі, що таки може спіткати вас колись біда, пов'язана з такими паразитами. Тож, звісно ж, я рекомендую вам цю книгу, дуже не буду на ній зупинятися, тому що загалом це просто потрібно читати, цікавитися, тому що, знову ж таки, це таке наше спільне зацікавлене, наше харчування, розуміти, що потрапляє в наше тіло, що збагачує і будує наш організм. Наступна книга – це «Пісня дібров» Павло Дерев'янко, і це завершення циклу «Літопис Сірого ордену». Я так зрозуміла, що цього року, навіть цих кілька місяців, я якось так, знаєте, завершую якісь свої одні з улюблених циклів, і це класно. Відчуття виконаного обов'язку, як завжди, приносить мені неймовірне щастя. А, і ця книга, насправді, мені дуже сподобалася. Я чула і негативні відгуки, що автор десь там не допрацював або ще щось. Але, знаєте, я зрозуміла для себе, що я не відношусь до тих таких суперуважних читачів. Якщо мені історія подобається, я просто занурюсь нею, пливу, і я вже не звертаю увагу на якісь там дрібниці, тому я мушу сказати, що мені в пісні Дібров сподобалось абсолютно все. Це достойний фінал. Він сумний, <laughs> насправді, тому що під час читання цієї книги ви прольєте не одну сльозинку. І я впевнена, що якщо ви читали вже першу, другу частину, Навіть якщо лише першу, по назві «Пісня дібров», ви вже можете здогадатися, що чекає на наших головних героїв. Звісно ж, автор це все розповість, закриє, мені здається, абсолютно всі якісь моменти для читача, і це дуже круто, тому що після прочитання в мене, ну, загалом не залишилось якихось запитань. Тут буде повністю розкрита історія Сірого ордену, його створення, як це все відбулося, буде розкрите повністю потойбіччя. Тому так, всі питання, які ви ще задавали під час читання першої книги, ви зможете отримати тут. Ну і, власне, особливо <laughs> нічого не можу сказати більше, тому що це завершальна частина і, відповідно, польються просто спойлери для тих, хто читав першу, другу частину. Тому, якщо б раптом ви хотіли окреме відео по цій трилогії, то десь там відпишіться мені в коментарях, можливо б я зняла таке з якимись спойлерами, своїми роздумами, з додатковими коментарями, так, щоб хто цікавиться, міг ось передивитися окремо про цю всю історію. Тож, звісно ж, рекомендую вам звернути увагу, це представник такого якісного українського темного фентезі, яке справді не залишить вас байдужим. І ще його такий, до речі, плюс, що він розпалює цікавість до нашої культури, історії, звісно ж, до козацтва, до якихось міфів, тому обов'язково зверніть свою увагу. І остання книга, яку я прочитаю в цьому місяці, це Елізабет Гілберт і її «Природа всіх речей». Також ось такий товстунець, тут в мене навіть є якихось три заміточки, я потім розповім, які, бо я вже не пам'ятаю, що я там відмічала, але щось мені сподобалося. Книга, яку я страшенно довго відкладала, бо мені дуже не сподобалося «Суворі чоловіки», але ось вирішила прочитати, і це повний захват. Мені дуже-дуже-дуже сподобалось. Ця книга сто відсотків буде у рейтингу найкращих книг за рік, тому що вона справді заполонила моє серденько. Цю книгу сміло можна назвати сімейною сагою. Тут ми пройдемо з нашою головною героїнею абсолютно все її життя, від народження до практично смерті. Також ми дізнаємося історію її батьків, тобто ще перед її народженням. А, відповідно, тут буде так трохи по поколіннях, по родичах, і це завжди дуже цікаво. Наша головна героїня Альма, вона науковиця і вона біологиня. І її сфера зацікавлень – це мохи. І це також було досить цікаво читати в тому плані, що вона не просто жінка-науковець, навіть не просто біологиня, а ще й в такій вузькій спеціальності. І вона виросла, народилася в непересічній сім'ї, тому що її батьки також є науковцями. Цю книгу було дуже цікаво читати. Це часи життя Чарльза Дарвіна, тому він, до речі, тут також буде з'являтися десь на останніх сторінках згадками. Так, заінтригую вас одразу. Тому що ми вперше дізнаємось спочатку, як її батько, будучи бідною людиною, добився висот і став одним з найбагатших людей, і при тому він добився цих висот саме в біологічній сфері.
Далі, як їй жилося жінці-науковиці. Потім ми загалом дізнаємося про наукові експедиції, про подорожі суднами, тому що <laughs> коли ми читаємо про якісь такі першовідкривання, подорожі, нам здається все дуже романтичним, але справді уявити вісім місяців на човні сповненому небезпек, де ти можеш отримати і лихоманки, і що завгодно, і просто навіть не добратися до місця свого призначення. Тут також, звісно ж, будуть і любовні лінії, тому що наша головна героїня, ну, відповідно, ми з нею проходимо все життя. Я вам так скажу, що вони тут будуть такі е, дуже <laughs> нетипові, мені здається, для книг. Тому взагалі для мене ця книжка не про любов чоловіка жінки, а скоріше про любов до науки, до природи, до краси. Все мені тут сподобалося. Лише мене нервувала одна героїня, це зведена сестра нашої головної героїні. Не буду розповідати історію потрапляння в сім'ю, тому що вона також досить цікава. Але розповім, що саме мене нервувало, тому що ця героїня, вона приклад такої жертвеності, і там буде момент, де буде розповідатися, що саме вона зробила для Альми і чому Альма мусить бути їй вдячна все життя. Ну, <laughs> чесно, я дуже не люблю, коли люди обирають якийсь такий шлях і потім хтось має їм бути вдячним за це. Якщо чесно, мені дії цієї сестри не були зрозумілими, чому вона не відкрилася раніше тоді сестрі, не розповіла, можливо, це б якось в корінь змінило весь хід їхньої історії, їхнього життя. І чому Альма за це має бути вдячна, якщо вона не просила, не знала, і це не призвело, скажімо так, ні до чого доброго. Не люблю такі історії в житті, і, відповідно, мені не подобаються такі персонажі у книгах. А у всьому решту мені все дуже сподобалося. Давайте глянемо, що я тут відмітила. Ага, тут така, знаєте, цікава фраза про навчання. Відколи існує людство, ще жодна розумна дівчина, яка гарно їсть і добре почувається, не мерла від надміру науки. Цей момент ще з дитинства нашої Альми, тому що вона справді дуже багато вчилася, і ще в них цікава була своєрідність в тому, що до них додому з'їжджалося дуже багато різних науковців, і під час цих всіх зустрічей завжди перебували діти. І з якоїсь сторони вони сформували в них таких, знаєте, розумних жінок. І мені подобається цей підхід. Мені здається, не потрібно цього, знаєте, надто сусюкання, надто удитячування, розділення, що це дуже дорослі, дуже дитячі розмови. Ну, звісно ж, всього має бути здоровий глузд. Але все ж таки дітей не потрібно дуже сильно відділяти, ставити межу ти дитина, а я дорослий. Дивіться, тут я ще відмітила про те, як вона збиралася свою експедицію, і ось що вона з собою брала. Мені здається, це також досить цікаво. Вона збиралась на три тижні. Достеменно знала, що брати, адже десятки років пояснювала колекціонерам рослин, як мандрувати в безпеці та з користю. Отож Альма спакувала арсенове мило, шевську смолу, мотузку, камфору, щипці, корок, коробочки для комах, прес для рослин, кілька водонепроникних індіанських гумових торбин, два десятки міцних олівців, три пляшечки індійського чорнила, Бляшанку з акварельними фарбами, пензлики, шпильки, сітки, лінзи, мідний дріт, маленькі скальпелі, фланелеві ганчірки, шовкову нитку, аптечку і двадцять п'ять стосів паперу до промокання і писання і просто коричневого. Вона задумала, чи не прихопити зі собою пістолет, але стріляти добре не вміла і вирішила, що зблизька дасть собі раду зі скальпелем. <laughs> Так би мовити, порівняйте свою валізу з валізою Альми, якщо ви збираєтесь, ну, навіть на відпустку, в якесь відрядження. Вона, мені здається, буде дуже відрізнятися. І тут ще був, до речі, такий дивний момент подарунку, який давала Пруденс, її зведена сестра, на згадку, тому що ось коли вона їхала в цю експедицію, вона насправді не знала, чи вона взагалі ще побачиться. Ну, тому що, кажу, це такі були ризиковані тоді мандрівки. Пруденс подарувала Алмі на згадку браслет, сплетений з пасом її власного волосся, досі такого світлого і блискучого, мов цукор, і волосся Ганеки. Це їхня няня, яка відігравала в них таку дуже важливу роль. Сірого, мов полірована сталь. Пруденс сама зав'язала браслет на Алминому зап'ястку. Альма пообіцяла ніколи його не знімати. <laughs> Якщо чесно, для мене цей а, сувенір а, видався досить такий огидний. Не знаю, чи це було тоді популярно, але я би не хотіла, щоб мені подарували ось такий браслет. Але цікаво було взагалі прочитати, що таке могло бути. Не знаю, чи це в історичному контексті таке існувало, напевно. Не знаю, але чи авторка сама придумала, ну, але є тут такий факт. Тут ще така фраза цікава, яка, мені здається, зараз може бути підбадьорливою для багатьох українців. Альма згадала фразу з її власного трактату: що сильніша криза, то швидша еволюція. І мені здається так, що, незважаючи на обставини, в яких ми перебуваємо, ми бачимо розвиток, розвиток нашої країни, і так воно працює. Тому що в сильному стресі, в сильній кризі мозок всіх починає <laughs> краще працювати, і ми стаємо згуртованішими, ефективнішими. Це я веду до того, що я сподіваюся, що Україну чекає світле майбутнє опісля того, як завершиться війна, опісля нашої перемоги. І останнє, що я тут відмітила, це вже такі, знаєте, фінальні фрази, коли вона вже є такою старенькою бабусею. Я знов забула, скільки вже там було років, ну десь там дев'яносто. Я не глузую з вас, я справді вважаю себе щасливою. Щасливою, бо мала нагоду ціле життя досліджувати світ. І тому ніколи не почувалася нікчемою. Так, це життя таємниця і дуже часто випробування. Але якщо випадає змога знайти в ньому якісь факти, в жодному разі не варто його марнувати. Адже знання найкоштовніше, що є в нас. Мені здається, це також така мотиваційна фраза, тому що допоки ми маємо живий розум, допоки ми прагнемо щось знавати, щось досліджувати в тих сферах, які нас цікавлять, ми справді не марнуємо <laughs> наше життя, хоча дуже часто таке може нам здаватися, що те, що ми робимо, не є настільки важливим в порівнянні з якимись інакшими речами, але насправді це є не так. Допоки ви маєте силу стимулювати свій мозок до чогось нового, до нових знань, ви є важливим, корисним, і це, звісно вже, <laughs> прекрасно і чудово. Тож, мені здається, ось на такій оптимістичній ноті я можу підсумувати своє відео. Тож, я прочитала Нагадаю, три паперові книги і одну електронну, не таке велике прочитане, але об'ємне, тому я собою пишаюся. На цьому буду завершувати це відео. Пишіть в коментарях, скільки книг за травень ви прочитали, які вам найбільше сподобалися. Як завжди, рада до діалогу з вами. До нових зустрічей. Па-па!